Всіх рада вітати на своєму юридичному каналі. І сьогодні обговоримо з вами тему, яка цікавить більшість, як же військовослужбовцям отримати одноразову грошову допомогу. І так, на одноразову грошову допомогу мають право військовослужбовці, які отримали поранення, контузію, каліцтво або ж травму, чи мають захворювання, та отримали відповідну довідку МСЕК, де їм встановлено або інвалідність, або відсоток втрати працездатності. Є два шляхи подачі документів. Тим, хто ще служить, потрібно подавати рапорт на командира до військової частини. Військова частина отримує ваші документи, засвідчує їх, виносить відповідний висновок про можливість отримання такої допомоги та надсилає все це до Департаменту соціального забезпечення Міноборони. Для тих, хто уже звільнився із З С У, потрібно звернутися до Т Ц К. Саме Т Ц К приймає ваші документи, засвідчує їх, складає відповідний висновок щодо можливості отримання О Г Д і також все це надсилає до Департаменту соціального забезпечення Міноборони. Які ж документи потрібно мати при собі та підготувати для подачі? За місцем подання документів заповнюється відповідна заява та дозвіл на обробку персональних даних. Все це є шаблонним, тому воно обов'язкове. Також треба підготувати наступні копії документів. Це паспорт, ваш ідентифікаційний код, номер вашого банківського рахунку, куди вам потім надійдуть ці виплати. Також довідку про обставини поранення, постанова В Л К, де вказано причинний зв'язок поранення, контузії, травми або каліцтва чи захворювання, довідка МСЕК про встановлення або ж інвалідності, або втрати працездатності відсоток, також витяг з наказу командира військової частини про виключення із списку у зв'язку із звільненням. Для тих, хто звільнився із З С У, додатково подається витяг з наказу військової частини про виключення зі списку у зв'язку із звільненням. Розмір нарахування О Г Д залежить від встановленої групи та може складати від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсоткратного прожиткового мінімуму у разі виконання військового обов'язку, це, наприклад, шістсот сімдесят і більше. Від сімдесяти до ста двадцятикратного прожиткового мінімуму при проходженні військової служби, це, наприклад, від ста вісімдесяти тисяч та більше гривень.